Скандальний психолог та блогер Спартак Суббота планує вдруге одружитися. Його обраницею стала 24-річна Єлизавета Комар із Дніпра. Вітаю, мої вельмишановні альтернативки і альтернативи. Ранок. Мене от всю ніч не спав, думав, що треба знімати відео про Спартака, тому що, ну, дивіться, як сказав вельмишановний Спартак в своєму інстаграмі, <clears throat> часто можна почути від нього, що базованих страхи три. Це страх смерті, страх невідомого, страх соціального засудження. Насправді, страхи чотири. Це страх, що закінчиться теми про Спартака Суботу. Тому що після того, як він перейшов на російську, ну, почалася контентна криза.
<clears throat> Некрофилия.
Да, я стараюся заповнити її за допомогою Трінчера Лібіговича, але я переживав, що вельмишановний геній, психолог, психотерапевт, коуч, сексолог, не знаю, любитель фотографуватися в релігійних мотивах, не дасть нам жодного інфоприводу. Але цього не сталося. Страхи відміняються. Значить, там велике розслідування було за допомогою Instagram Stories. Він запостив сторіс, що вона сказала «Yes». Ну, тобто, зрозумійте правильно, Спартак перейшов на українську принципово, але потім перейшов на російську також принципово. І тепер у нього дві суміжні різні аудиторії, які споживають контент російською і українською. Тому він не зміг вибрати, як правильно підписати позитивну відповідь своєї обраниці, тому написав «Yes». На випадок, якщо російськомовна аудиторія, росіяни, які підписалися після неймовірних відео про секс з мертвими,
Некрофилия делится на две.
не розберуться в так. Тому отак.
Як глибоко.
Да. Стосовно ситуації в цілому, це чудово, люди знаходять один одного, кохання, любов. До речі, на Донателло у мене є курс «Що таке кохання» за 40 гривень, тому що я професійний. Бляха, хто? Секунду, я записався на курс Карпачова про інфопродукти. І зараз ми... Як створити якісний онлайн-продукт, який буде приносити вам задоволення і гроші? Я професійний автор онлайн-продуктів, які приносять задоволення і гроші. Ось, на Донателло є курс «Як чухати котів» і що таке кохання. Хочете підтримати цей проєкт, підписуйтесь, 40 гривень, я розумію, велика ціна, ну але такий інфопродукт, я працював над ним роками. Я чухав котів, знаєте скільки? О, на про кохання там взагалі велика дослідницька робота. Так от, Єлизавета Комар.
Як написано на сайті Еспресо ТВ, це 24-річна інстаграм-модель. Я знаю, що вам цікаво, хто ж обранець вельмишановного Спартака Суботу, це вельмишановна Єлизавета Комар, інстаграм-модель, так принаймні підписано. Що у пані видає інстаграм-модель? Я не знаю. І інше питання, що таке вообще інстаграм-модель? Я не знаю. Ну, давайте так, чесно. Ну, я не дуже досвідчена людина, хоч і маю диплом, але, ну, інтелектуальний розвиток мій сильно позаду, порівняно з дуже багатьма людьми. Тому я не розумію, що це за професія і чи це справжня професія. Чи гарна панянка? Не сумнівайтесь, гарна. Дуже симпатична, приємна, фото круті.
Ми за класикою продовжуємо збирати гроші.
Для 77-ки скоро безпечно будемо добиратися до цих позицій.
Там, власне, в 77-й зараз мій друг, і це в тому числі його збір. Ось тут ви бачите QR-код для прямого донату на банку, а ось тут QR-кодик для донату на мою банку. Там є бонуси за донат від 40 гривень, і всі гроші з цієї банки я перекидую на основну. Дякую за підтримку, це дуже і дуже важливо як для мене, так і для Збройних сил України. І для кота теж важливо, гляньте, які в нього лапки. Ну. На батареї лежить, гріється.
А ви скажете, гарних панянок багато, чому саме цю обрав вельмишановний Спартак? Все дуже просто, їх об'єднала релігія. В момент, коли Спартак Суббота фоткається на фоні чи то кладовища, чи то ще якихось релігійних споруд, вона фоткається з велетенським хрестом. Якби тут коннект очевидний, якби можемо підмітити, що з Богом пішли на стосунки люди, і я впевнений, що у них буде вінчання в церкві. Хочеться принаймні це вірити, тому що, ну, погодьтеся, шикарний фотосет буде. Я хочу пожартувати про якісь івенти, які в церкві відбуваються, але я ніколи не був на шлюбі в церкві. Хтось знає, там є щось прикольне, ну, як от тоді, коли топлять бідних дітей і називають це хрещенням, от так і тут, ну, типу, б'ють, може, молодих по обличчю. А, точно! Перед тим, як шлюб буде скоєно в церкві, панянка, можливо, і чоловік, я не знаю, мені просто панянка про це розповідала, відбувається курс лекцій від церковнослужителя, і це найбільш патріархальна річ, що ви можете бачити. Коротше, ви приходите на лекції, а вам пастор розказує, як догоджати своєму чоловіку. Якби нічого проти не маю, от, і сподіваюся, що історія Спартака і Єлизавети Комар пройде цим шляхом, тому що, ну, я ж кажу, це буде офігенний контент. Спартак освятив свій шлюб, ну, подумайте. От, можемо трошки подивитись фотографії пані Єлизавета. Я можу сказати, що я дуже вдячний їй, що вона пише українською, що нема цього прикола, типу, от, давайте послухаємо саундтрек до слова пацана, і там, не знаю, в сторісі оце от Пугачова, ну, типу,
Дякую, дякую, вельмишановна Єлизавета. Можна комфортно споживати контент, можна почитати коментарі. Наприклад, коментар. Невже ви справді поєднали життя з аферистом та брехуном? Спартак є просто антиприкладом достойного чоловіка. Дивне у вас питання. Не вам з ним жити, а інші люди самі обирають своє щастя, не рахуючись суспільною думкою. Абсолютно погоджуюсь, якби люди дійсно самі обирають собі щастя. Єдиний момент, людина під ніком My Old Memories, хочу відмітити, що ви вас пишеться з маленької, тому що, ну, це крінж писати з великою. Дякую. Так, а у когось стоїть на наркоманів і алкозалежних. І що краще, кажи, щоб бути аферистом, потрібно хоча б з мізки. Дивіться, я нікого не засуджую, кожного свій вибір, але погодьтеся, що аргументувати свій вибір позитивними рисами негативних ситуацій – це якось дивно. Це як на питання, чи дійсно ви хочете поєднати своє життя з корупціонером, з людиною, яка обкрадала український народ, відповідати, ну зато у нього хоч гроші є. Ну, коротше, позиція специфічна, але це не офіційна позиція пані Єлизавети, це дискусія в коментарях. Я так просто хочу відмітити, що обговорення йде, але, ну, очевидно, нам воно не занадто цікаве, тому що, ну, а де тут прикол розганять? Тут всі досить душні. Спартак вам теж вуха заговорив, тікайте, дівчино. Як то кажуть, дівчатка люблять вушками. І я хочу сказати, що, ну, ми не пропагуємо стереотипи на цьому каналі, але ви чули, як Спартак жартує? О, це пісня для вух, це дуже смішно.
У нас сегодня должны были дети быть, вот, по расписанию.
Не, не угрожайте мне, не.
Но у меня хорошее весеннее настроение.
Страшна людина, як почне ото заговарювати чимось розумне. Вам не Лебіга якийсь, який у реченні з 10 слів використовує 8 матюкливий. Жахливий Спартак, який мотивує підлітків читати, ходити в зал і цікавитись психологією. Досі. Я хочу відмітити, що я цілком розумію позицію, яку, власне, розповідають ці люди. Єдина проблема, що Спартак не єдиний, хто це робить. Є маса інфлюенсерів, блогерів, які займаються такою діяльністю. Ба більше того, на українському ютубі існує буктюб, і його також можна подивитися, якщо ви хочете читати. Тут проблема в іншому. Якщо трошки глибше проаналізувати бачення Спартака і його вплив на його аудиторію, ви зрозумієте, що Спартак пропонує в психології і всьому іншому те, чого там часто немає. Ну, окей, ви можете це не осягнути, поки не будете дотичними, але психологія, психотерапія, психіка людська і менталочка – це не цікавинки і приколи, це велика відповідальність. Ну, це як бути лікарем, тому що ви бачили, що там внутрі в людях, так цікаво, кишки наматуються. Ну, така собі мотивація, погодьтеся, бо це велика відповідальність. Насправді, у більшості професій є велика відповідальність, і про це мало хто думає, але тим не менш.
Треба це розуміти. Навіть у дизайнерів є велика відповідальність, тому що якщо ви побудуєте свій продукт без урахування дуже важливих життєвих аспектів, ви можете нашкодити людям. Наприклад, як дизайнери Тесла не поставили блокувальник при закритті багажника, і тепер людям може машина відрізати пальці. Що казати про психологію? Але я веду до того, що захищати Спартака через те, що він пропагує спорт, читати книжки і щось там ще, ну, як на мене, досить дивна позиція. Як і заявляти, що Спартак порушник закону без рішення суду також не ок, тим не менше. Ще раз, не переоцінюйте, будь ласка, вплив інфлюєнсерів на людей, тим паче інфлюєнсерів з дуже обмеженими наразі ресурсами. Бо коли була подкаст-терапія, так, там щось могло бути, півмільйонні перегляди, велетенські зали, там був цей вплив. Зараз цей вплив дуже обмежений, тому не надо. І стосовно Лебіги, господі, Лебіга – це контент під конкретну цільову аудиторію. Лебіга, якщо його послухати, ніколи не пропагував погані речі. Ну так, він там крутить казино, але навіть з усім цим він постійно каже, що це, типу, виключно для розслабону, це, типу, ніколи не заробляйте на цьому, ніколи вам грошей не принесе. Насправді він говорить нормальні, адекватні речі. Та, у нього контент не інтелектуальний, але це не робить його поганим. І він все ще робить український контент, на відміну від Спартака. Тож вирішуйте для себе самі, що ви хочете, обговорювати книжки про Лоліту Набокова в вінзілях, чи збирати на українську армію і святкувати це, пивши шампанське з кастрюлею.
Бокали ідуть сьогодні. Наденька, вони нам не нужні. Надюшек, я приніс. Каструлю, Наденька, ми будемо пити з каструлі.
Кожен з вас обирає для себе щось, але для мене важливо, що всередині контент. Типу, мені важливо, як цей контент подається і для кого цей контент подається. Псевдоінтелектуальний контент для росіян для мене менш цінний, ніж простий на широкі маси контент, створений українцями для підтримки України і української армії в даний момент. Тож вибачте, будь ласка, але ваша критика в сторону Лебіги в порівнянні з легендарним Спартаком, мені здається, недоречною. Повертаючись до теми, каблучка мається, свято наближається. Чому Єлизавета Комар не підписана як інстаграм-модель? Це єдине, що б мене повністю запевнило, що вона інстаграм-модель. Я не знаю. Можливо, вона просто сказала, що вона інстаграм-модель. Спартак сказав, що він психотерапевт, і на тому і зійшлися. Це дуже цікавий і приємний союз, якби ніяких проблем не бачу. Всім щастя, щастя молодим, чудово проведуть час, я сподіваюся. Давайте під кінець почитаємо останній пост Спартака Суботи. В принципі, я так прокинув оком, що він рівно такий, як всі інші. Він зводиться до того, що як би ви мене не критикували, я все одно буду найкращим. Тому давайте <clears throat> зацінимо, як можна по-іншому це написати. Ну, по факту, давайте пройдемо копірайтерський курс.
Той, хто стрибає в пітьму, не мусить виправдовуватись перед тим, хто стоїть і спостерігає. А в який момент він повинен відправдовуватись? В який момент стрибка чи в момент, коли він вже в пітьмі? Я взагалі не розумію цю метафору, але, ну, якби я дурний. Тут немає жодних питань. Часто можна почути від мене, що базові страхи три – смерті, невідомого, соціального засудження. Та, в рамках, звичайно, ми всі все розуміємо, геніально, чудово мислі, неймовірно. В рамках скептицизму, якби, нудовства легкого, знаєте, занудства. Хочу сказати, що страх смерті і страх невідомого дуже суміжні, тому що ніхто не знає, що буде після тої смерті, а сама смерть – це, ну, мікропоінт в нашій історії. Якщо не було до того страждання, смерть взагалі не є чимось вагомим, крім того факту, що ми не знаємо, чи є щось далі, а ймовірніше за все нема. І крім того факту, що, ну, все закінчиться. Тобто вас лякає оця думка і лякає факт невідомості, що це, і ключове, коли це станеться. Тобто я не бачу різниці між страхом смерті і страхом невідомого, бо смерть невідомо, що це таке. Ти можеш потестити це один раз і навіть не запам'ятаєш. Але, ну, якби, третій страх – страх соціального засудження. Ну, чесно, до того, як у нас почали катати шакалячі експреси по всім і всьому, до того, як вас можуть, типу, повністю змішати з брудом без жодного аргумента і без жодного доказу, я ніколи не боявся соціального засудження. Тобто, від мене ви можете почути, що базових страхи один. Ну ладно, з тим, що Спартак перестане випускати смішний контент, який можна обговорювати, два. Але глобально один. Страх невідомого. Їдемо далі. Кожен з них може завести до страху не існувати, тому що нікому не відомо, що таке для людської свідомості і душі відсутність існування. Дуже філософський, ні слова не зрозумів, не зрозумів, чому душа в лапках. Що свідомість тоді не в лапках, ну. Але тепер ці страхи поділив на підконтрольні і фатальні. Фатальний страх смерті. Хочу відмітити, що дефіс – це не тире. От, тому, будь ласка, пане Спартак, ставте тире в своїх дописах. Ви ж розумна людина, освічена, дипломована, ну, не можна ставити дефіс замість тире, коли ви маєте на увазі тире. Дякую. Нічого дивного в тому немає. Ми цей процес не контролюємо, лише можемо мінімізувати ризики. Ну, звісно, страх невідомого ми контролюємо. Він абсолютно підконтрольний, знаєте. Сіли на невідомому і поїхали. Коротше, я проходив цю тему про КПТ, і там суть в тому, що зводилось до того, що є те, на що ми маємо вплив, і на те, що вплив не маємо. І от страх невідомого – це невідомо що, тому ми на це вплив не маємо. І це, безумовно, важливі страхи, і треба не ігнорувати їх, але концентруватися на тих, на який вплив маємо. Бо тут треба це або прийняти і відпустити, або максимально якби спростити своє сприйняття цієї ситуації. Ну, невідомо, що буде, і невідомо. Стрьомно? Стрьомно. Але у нас є інші проблеми, з якими ми можемо попрацювати, давайте сконцентруємось на них.
Але що Спартак мав на увазі, я не поняв. Страх соціального засудження пов'язаний зі страхом невідомого, але проживши це, перестаєш боятися, свідомість змінюється, ти стаєш сильним. Це неправда. Це неправда абсолютно. Це просто спроба запевнити себе, що ти більше не боїшся соціального засудження, тому що, ну, кризові ситуації, хейт і все інше, повторені по колу, так, ти будеш більш підготовлений, але це все одно неприємна тема абсолютно. І немає такого, що ти перестаєш цього боятися. Ну, це як страх невідомого, що буде далі, далі сталася херня, і ти все, ну, далі, якщо буде херня, мені не страшно. Ні, вона так не працює, ну, типу. Херня вже сталася, це навпаки, ну, негативний фактор. Суспільство і значущість його для дорослої людини переоцінена. Сьогодні ви можете бути щасливим і незалежним навіть у вигнанні та ізоляції, бо щастя сьогодні – це вибір. Спартак не знаходиться ні в вигнанні, ні в ізоляції. Ми просто дуже сильно обрізали аудиторію, але він все ще може взаємодіяти зі своєю аудиторією, надавати якісь послуги, не є замкнений у, власне, місцях позбавлення волі, тому це просто не відповідає його ситуації. Він ніколи не був у вигнанні та ізоляції. Він ніколи не був на самоті. Він там ходив, якісь лекції проводив, викладав Ютуб, у нього все ще є друзі. Ну що це за історія, боже, ну. І я в це щиро вірю. І те, у що ви вірите, це те, що ви робите, а не те, про що говорите. Бути солодкоголосим бовтуном і розповідати речі, які від тебе очікують, а не те, у що віриш, оце жалюгідний страх. Тепер у нас <laughs> страх жалюгідні. Психолог, психотерапевт, приходьте на сеанс.
А Спартак вам і каже, ваші страхи жалюгідні. <laughs> Кіт. Коротше, опять оборвався запис, тому що телефон розрядився, тому фінал отакий. Лакіт. Ну який кіт? Ну, дивіться на цю харю. І відео дивіться, які от в кутиках вам показуються, вони теж хороші.